Всім привіт! Попався мені до рук такий сверлильний патрончик з металолому. 316 B16. Ну, я подивився, нічого йому наче не бракує. Цей посадочний конус цілий, не подратий. Зубчастий вінець також начебто живий. Одного зуба не вистачає. Запшикав його ведешкою, почухав щіткою. Але не дуже сильно він крутиться. Ну, майже ніяк. О, далі не йде. Треба розібрати, подивитися, що там всередині. На Ютубі є маса відео, де розбирають сверлильні патрони. І в 90 випадках зі 100 це робиться молотком. Спочатку лупашать молотком сюди, щоб розібрати, тим самим забивають оцей конус посадочний. А потім, щоб зібрати, лупашать молотком сюди. Ну і забивають оці от виходи кулачків. Я вважаю, таким способом можна розібрати патрон тільки один раз. Ну, щоб подивитися, що там всередині, а потім викинути. Я буду розбирати більш гуманним методом. Ось, зробив таку втулку. Зараз будемо розпресовувати. От і все. І не треба нікуди бити. Так. Гайка випала. Треба запам'ятати, як стояли кулачки. А тут сміття он повно, може, через то і не крутиться. А ну, фокусуйся. Якийсь обломок. Ну, зараз подивимося, що воно. І так, в результаті розтину маємо наступну картину. Тій запчастині наче нічого не бракує. Все тут добре. А от кулачкам дісталося. Вон як натерло. І тут. Тут он шматка не вистачає. І тут шматка не вистачає.
Тут все нормально. Зараз на наждаку трошки попробую це все виправити. Може, щось з того і вийде. Пакистанці вон взагалі підшипники на наждаку ремонтують, а то якийсь патрон з металолому. Ну, все рівно гірше йому вже не буде. Трошки шліфанув я кулачки. Такі вони блискучі, рівненькі. І тут зняв побої з цього кінця. Тепер будемо збирати. Так, це у нас третій кулачок. Збирати треба так, як вони були. І щоб не перепутати, треба їх якось позначити. Це сюди. Цей трошки. Тут все крутиться. Так, і зараз цю обойму в тисках запресуємо. От і все. І ніяких молотків. Звісно, для сверлильного станка цей патрон уже не годиться. Але на токарному в задню бабку його пхати можна. Всім пока!